Після поразки в четвертому матчі серії проти Денвер Наггетс Леброн Джеймс відмовився обговорювати своє майбутнє з Лос-Анджелес Лейкерс в деталях. Більш того, наприкінці післяматчевої прес-конференції він зробив загадкову заяву.
Uh, it was a pretty good ride.
Це був класний сезон, класна історія. Але що буде далі, я не знаю. Я не знаю, що буде далі. Я не можу сказати, що це був успішний сезон для мене, адже у мене немає іншої мети, окрім чемпіонства на даному етапі кар'єри.
I say it's a successful year, besides winning championships at this point in my career, and um, you know, I don't,
І вийшло так, що нам не вдалося подолати сітку західної конференції.
I don't get a kick out of making a conference appearance.
Але я робив це в своїй кар'єрі, я робив це багато разів.
I've done it a lot. And, <laughs> and it's not fun to not be able to uh, be a part of, uh, you know, getting to the finals.
І не дуже радісно не мати можливості стати частиною фінальної серії ен бі ей.
But um,
Тож подивимось.
but we'll see. We'll see. We'll see what happens.
Подивимось, що буде далі, але зараз я не знаю, що сказати. І, якщо бути чесним, є багато речей, про які мені треба подумати.
But I don't know. I don't know. I got a lot to think about, to be honest. I got a lot to think about, to be honest.
Багато речей. Це стосується моїх подальших стосунків із баскетболом.
Uh, just for me personally, going going forward with the game of basketball, I got a lot to think about.
Мені є про що подумати. тридцятивосьмирічний форвард зробив чіткий натяк на роздуми про завершення кар'єри за сорок хвилин після того, як він набрав сорок очок і без однієї передачі зібрав трипл-дабл, ставши кращим гравцем у складі своєї команди в матчі фіналу конференції. У Леброна за контрактом залишається ще один сезон, за який він має отримати сорок шість і сім мільйона доларів, і опція на сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого років, за який він має отримати п'ятдесят і чотири десятих мільйона доларів. Леброн Джеймс продовжує грати на безпрецедентному рівні як для гравця, якому тридцять вісім років. Навіть попри те, що він вже не може впливати на гру своєї команди так, як це йому вдавалося робити раніше. Леброн набрав тридцять одне очко, забивши одинадцять з тринадцяти кидків за першу половину четвертого матчу з Денвером. В другій половині він багато захищався проти найкращого гравця світу Ніколи Йокіча, змінювався у захисті на Джамала Мюррея після пікінролів. Він набрав майже вдвічі більше очок, ніж другий кращий скорер команди Ентоні Дейвіс, у якого двадцять один бал. Здоров'я Джеймса – це важливий фактор і фізичне, і ментальне. Для нього це був перший довгий забіг у плей-офф за останні три сезони, і влітку він планує додаткове обстеження, після якого буде прийнято рішення про можливу операцію. Він відклав цю історію під час сезону заради команди та виступу у плей-офф. Ще одна частина пазлу, причому одна з найбільших, це мета Леброна Джеймса зіграти в одній команді ен бі ей або проти свого сина Броні Джеймса. Але після третього матчу серії з Golden State Warriors у півфіналі конференції, коли було оголошено про те, що Броні гратиме за університет Південної Каліфорнії, Джеймс припустив, що є цілком реальні шанси того, що на майданчику ен бі ей вони з сином не перетнуться.
Щодо формування складу Лейкерс на наступний плей-офф, ключовим завданням Роба Пелінки та офісу клубу виглядає перепідписання Остіна Рівза та Руї Хатімури, які продемонстрували дуже корисну гру у плей-офф. Обидва молоді гравці, обмежено вільні агенти, і Лейкерс можуть повторити будь-який контракт іншої команди. І за інформацією багатьох джерел, каліфорнійці налаштовані на збереження цих гравців у команді. Остін Рівз, про якого на каналі виходило окреме відео, лінк на нього залишу в описі до цього відоса, продемонстрував вражаючий прогрес в цьому сезоні. Японець Хатімура довів свою корисність як універсальний форвард, який може мінятися в захисті, має хороший кидок, може захищатися проти великих гравців у фарбі. Постсезонні коментарі Леброна вже звикли асоціювати з прихованим закликом офісу клубу для побудови якіснішого ростеру команди. Кайрі Ірвінг та Трей Янг обидва були на арені Лейкерс під час останнього матчу серії проти Денвера вже вдруге в цьому плей-офф. Янг, як і Леброн з Девісом, є клієнтами Річі Пола та його Klutch Sports. Інсайдери відзначають, що поява Айс Трея на матчах Лейкерс не є випадковістю. Він може стати гравцем Лейкерс в результаті літнього трейду. Щодо Кайрі Ірвінга, поки вони з Леброном будуть живі, будуть живі і чутки щодо можливого поновлення їхнього тандему. Багато в чому кампанія сезону двадцять другого двадцять третього років була успішною для Лейкерс. Команда, яка почала сезон з двома перемогами у дванадцяти стартових матчах чемпіонату, залишилась у восьми перемогах від чемпіонства. Команда прогресувала разом із головним тренером Дарвіном Гемом, який в травні був значно сильнішим тренером, ніж на початку сезону. Він натискав правильні кнопки, оптимізуючи свої п'ятірки та використовуючи слабкі сторони суперників. Леброн та Девіс після двох поспіль невдалих сезонів, переповнених травмами, довели, що коли вони здорові та мотивовані, вони у топ десять гравців ліги. І залежно від рішення Леброна Джеймса, Лейкерс, ймовірно, матимуть відкрите чемпіонське вікно протягом двох наступних сезонів. Більш частину сезону він залишався серед топ десяти гравців ліги. Він побив рекорд Каріма Абдул-Джаббара з найбільшої кількості набраних очок у регулярному чемпіонаті і продовжує накопичувати рекорди та нагороди. Проте вперше в кар'єрі питання щодо майбутнього Леброна Джеймса стосується не тільки його наступної команди, а й його кар'єри загалом. Тема літньої невизначеності Леброна Джеймса стане хедлайнером наступних місяців. Погодьтеся, його відсутність в ен бі ей звучить як щось неймовірне, адже Джеймс протягом останніх двадцяти років був одним з найнадійніших гравців у світі. Існує ще один варіант: Леброн пропускає наступний сезон, лікує травми, які накопичились і лімітують його, відвідує кожну домашню гру сина і потім за рік повертається на прощальний тур разом із Бронні. Як вам така історія? А можливо, Леброн запросить трейд в Golden State, про це теж йде мова, а сам Джеймс неодноразово натякав на те, що він не проти стати частиною баскетбольної нірвани Warriors.
Особисто мені важко повірити в те, що Леброн піде з гри без прощального туру. Це не в його стилі. Але, як на мене, слова про невизначеність могли бути цілком щирими. Чи вірите ви в те, що Леброн Джеймс реально може піти з баскетболу прямо зараз? Якщо ні, яка мета цього меседжу? Свої думки пишіть у коментарі. Це Дабл Дрібл.